Привіт, малята! До нас сьогодні завітав котик. Звуть його Мурчик. І котик дуже любить їздити на машині. Поїдемо разом з ним? Молодці! Спочатку треба вивчити рухи. Ось так будемо показувати машину. Ось так корзину. Ось так перехід. А так наших маленьких пішоходів. Запам'ятали? Починаємо. Котик їде на машині. Кошенят везе в корзині. Попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє. Пішоходів пропускає. Котик правила всі знає. Пішоходів поважає. Молодці! Ми гарно поїздили, котик. А давайте трошки швидше. Приготувалися? Починаємо. Котик їде на машині. Кошенят везе в корзині. Попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Молодці, малята! Котик, тобі сподобалось? Так, до побачення!